Після успішного виїзду до Луцька та двох переконливих перемог над вінницьким «Білозгаром» у домашніх поєдинках з аутсайдером чемпіонату Чернігівським педуніверситетом вболівальники чекали від Регіни лише максимуму здобутих турнірних очок. Втім, вигравши стартову партію першого матчу, рівнянки примудрилися програти три наступні, зазнавши сенсаційної поразки один три.
Это не волевая победа, это победа, скорее всего, кто, кому больше повезло. То есть единственное, что можно поставить плюс команде в плюс во вчерашней игре. Это то, что играли до конца, пытались, то, что могли, показали.
Уже чувствую, что набрали какого-то определенного игрового опыта и уже немножко э, распустили крылья. Но это, может быть, это поражение даже, э, это и хорошо, чтобы как бы сбить спесь.
Чимало проблем чернігівчанки створили Регіні і у першій партії повторної гри, коли вигравали з перевагою у шість очок. Втім, рівнянки таки зуміли зібратися у вирішальний момент і обіграли суперника на його ж помилках. У наступних двох партіях Регіна відіграла значно впевненіше, здобувши переконливий реванш три нуль.
Получив, как говорится, пилюлю за вчерашний день, решили немножко поиграть. Первая партия это все решила, хотя э, к концу третьей партии уже тоже начали э, вести себя вольготно. Не так, как э, в игре с Винницей, не так, как в игре с э, Волынью. Ну, э, Женщины и женщины.
Травмы, которые нас, нашу команду тоже преследуют, то есть не хватило одного-двух человек, которые могли бы решать определенный момент задач.
Восьма у сезоні перемога залишила Регіну на шостій позиції у турнірній таблиці Суперліги. Регулярний чемпіонат рівнянки завершать вже цього тижня у Южному, де зіграють із чемпіоном країни «Хіміком». Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».